Вітаю! Спитаємо у Таро про Одесу до кінця лютого. Що там планують армія Р Ф і взагалі Кремль? Взагалі, що планують окупанти, вороги? Що вони планують щодо славної Одеси? Дивимося. До кінця лютого, забула сказати. От до кінця лютого що з Одесою? Ого. Одеса, як там у вас багато шпигунів, паж мечів, колаборантів, яким наказано щось дуже швидко розвідувати, надавати. Угу. З моря диверсантів закинути не можуть, але якимось чином там, ну, <laughs> з землі, я не знаю, наслали вам туди, чи вони там у вас і жили, і виросли. От просто якесь нашестя зрадників у Одесі, ви ж подивіться. Тут таке йде штучне нагнітання ситуації. Ось паж мечів, він випав перший, це розвідник, шпигун, це секретні шпигунські якісь місії, надання якоїсь інформації, а, а другу інформацію якусь е, іскажають, перековеркують щось, так, якісь провокації. І у цих людей є, є така впевненість, що скоро оці їхні дії будуть мати такі дуже добрі результати. Тут показані такі деструктивні, деструктивні сплески енергії агресії, войовничість, амбіція. Ну, такі нехороші карти. Ось, ну це, це не про війну, це про зрадництво. Жорстокість до всього українського. І така собі вперта впевненість, що дуже скоро це все спрацює. Отак от. Я так думаю, що навіть в ситуації в місті от зі світлом, так, це тут не обійшлось без диверсантів. От. І е, все це для того, щоб вивести з рівноваги людей, вивести ситуацію із-під контролю. Зрадники отримують інструкції, як упоратися з цим всім, пройти всі трудності, і вони цілодобово здають ситуацію в місті, деякі позиції, де що стоїть, які кількості. Ну, в общем, оце таке. І тут дуже багато про противоповітряну оборону, щось таке з повітрям зв'язано, дуже багато інформації, збирають негатив, як щось крадуть. Ну, шпигун, шпигуни, отак от. Ще.
Угу. Ну, тут диявол прийшов, тут однозначно ставлять за мету створити в місті якусь кризову ситуацію і тим самим ослабити місто, щоб багато хто уїхав, а лишилися тільки ті, що треба. Ослабляють місто. Там дьявол розгулявся, не на жарт. Отак. І я вам скажу, все це якось не публічно, а десь там таємно, під покровом ночі. Угу. От з першого погляду в Одесі все здається, як буцімто нормально. Але підривна робота, вона дуже сильна, вона активна, вона агресивна і направлена на руйнування громадської позиції. Отак от. Ось по луні це все от таке розрушити. Ну, що з того дивимося? Що з того? Що ж тепер буде? Та нічого не буде. Щоб там не планували на Ерефії, Одеса була і є українською, так, і, і лишиться вона українським містом, навіть якщо там розмовляють російською, навіть якщо колаборантів багато. Це таке абсолютно особливе місто із своєю аутентичністю, і воно українське, це однозначно. І на будь-яку силу є протисила, і, і на будь-яку отруту є антидот. Я вам так скажу, Одеса встоє, бо крім оцих прихвостнів є нормальні люди із здоровою психікою, з психікою. Суд. Це от карта завжди символізує такі радикальні зміни, успішне подолання проблеми. По суду також обов'язково будуть притягнуті до відповідальності багато колаборантів. І С Б У зараз вправно там працюють. Отак от. Так що, що я вам можу сказати? Хотілося, щоб ті С Б У трошечки жвавіше б наші працювали, так? На власному досвіді знаю, маю таке, знаєте, порівняння, як працювали Ф С Б, да? Двері вибивали чоботями, руки за спину і дуло автомату до скроні. А тут чемненько так, здрастуйте, чи можна подивитися вас, ваш паспорт, отак собі. Мабуть, треба трошечки жорсткіше, отак от. От. Ну, що я вам скажу? Одеса, місто, не буде розбите, не буде пограбоване і не буде споплюжене.
Надірвуться шпигуни, щоб повністю це місто якось підвести під, під руський мір. Вам побажаю впевненості, мудрості, і все буде добре, все буде Україна. Колаборанти переоцінюють свої сили, бо Одеса дуже добре захищена. І е, всі спроби якось навіть з повітря атакувати Одесу, все ж таки вони будуть провальні, ці спроби. Так що хай собі що хочуть роблять. Це, звичайно, це неприємно, оце всі балачки оці про руський мір. Ну, маємо те, що маємо, але ж Одеса все одно встоє. Одеса, нічого страшного у вас такого не буде і навіть не наближається. Дякую вам за увагу.